Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Півтори години ми будемо разом з вами розбиратися, що відбувається в Україні, передовсім на сході України і навколо України також. Володимир Волков, начальник штабу громадянського об'єднання Національна гвардія України, у нас в гостях. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Тепер питання. А, а дійсно, що заважає швидко і успішно завершити антитерористичну операцію на сході України?
Якщо коротко, то е, заважає, перш за все, е, ті іграшки, які вчинили наші високопосадовці, я маю на увазі міністра внутрішніх справ, е, інших е, посадовців, які на самому початку сприймали це як іграшки. По великому рахунку, е, ну, питання е, Міністерства внутрішніх справ – це громадська безпека, це якийсь правопорядок. А коли вже чітко було зрозуміло, що у нас агресія, чітко було зрозуміло, що ми справу маємо не з сепаратистами, а з підготовленими терористами. Треба було закінчувати іграшки, вона затягнулася ця гра. І долучити до справи професіоналів, на жаль, за військовими законами, на жаль, за військовими наслідками, так, як воно має бути. Але ота гра в картинку, яка була в Петрівцях, як коли переодягалися в камуфляж, коли виходили на камеру, коли дітей там збирали, там формували якісь там інші. Оця гра в картинку, вона якби продовжилась, це було всім цікаво, зростала популярність, і так воно відбувалося, так воно, ну, загралися, загралося.
Ну, я би з вами сперечався, пане Володимире.
Так.
Тому що, ну, якщо, якщо тут Аваков винен, то, то, то якщо це антитерористична операція, то тоді війська, а ніяке не Міністерство внутрішніх справ. Як ви самі казали, вони мають стежити за порядком на вулицях, а не битися з навченими людьми. А навчених людей в Україні є? Ніхто мені ще не сказав, що вони є.
Вони є. А знаєте, в чому справа? Справа в тому, що вони є, але вони не потрібні. Не потрібні, е, е,
Слухайте, що Аваков не хоче виграти?
хоч.
Так чому тоді, ну тоді де ж логіка?
Логіка полягає в тому, що е, коли е, отой, відбувся той перехід, і е, нація чітко зрозуміла, що ми не маємо справу з незадоволеним населенням, з незадоволеними людьми, яким не подобається місцева адміністрація чи місцеві порядки. А коли вже всі прокинулись зранку і відчули, що ми маємо справу з чеченськими підрозділами, що ми маємо справу з підготовленими грушними спецами, що ми...
І, ну, ну, констатація факту, да, ми це знаємо.
І
Тепер.
тепер треба було зразу зупинити всі е, ігри в демократію і зробити антитерористичну операцію.
І де взяти людей, де взяти спеціалістів, де взяти обладнання, де взяти це, де взяти це, де взяти це. Щойно в новинах було сказано, що двадцять чотири тисячі нарешті бронежилетів з'явилося. Закупили. Ну, слава Богу, значить, це означає що? Що їх не було. І ви що, без бронежилета підете на, то, на, то, на, ту, на ту особу чи того терориста, який оснащений, у якого є бронежилет, у якого є там якісь наколінники, якісь там сфери на голові і так далі.
Так.
От. Тобто, я, я не, розумієте, кожна така відповідь наражає мене на думку, що насправді у України нема потенціалу боротьби. Просто не існує.
Невірно. У України нема підготовленої концепції боротьби з гібридною війною. І от це бачиться якраз і на вас, коли ви сприймаєте інформацію як чисту монету. Є бронежилет, є обладнання, є зброя, є фахівці, але не треба гратися. Бо по великому рахунку, давайте ми подивимося по кількості. От тих терористів, їх не навала, їх не тисячі, не сотні тисяч. Там сотня, там дві, там п'ять, нехай п'ять тисяч. Але це ж не сотні тисяч.
Ну, і чому з ними не можна вдати ладу, щоб...
Можна, можна, а я ще раз кажу, бо перехід від боротьби, від е, іграшок в демократію і супротиву нібито народу і сепаратистів, тобто того, такого стану, який, який був дуже е, зручний для проведення якихось політичних ігр, для політичних якихось виборів, е, з цього стану ми коли перейшли...
Ну, а чому не роблять? Так, все, все, не вірю, не вірю, пане, не вірю.
Чому?
Дуже просто. Тому що якби Аваков зараз завершив за три дні антитерористичну операцію, він би отримав посаду міністра внутрішніх справ назавжди.
Згоден.
Та міністр оборони, якби це все вирішив, його б ніхто б не зняв, ніякий Порошенко, новий президент, бо всі б сказали, слухай, він такий крутий генерал, він переміг всіх, всіх цих окупантів російських. Як же його можна зняти з такої посади? Як можна взяти Наливайченка, як можна взяти Авакова, як можна взяти, зняти міністра оборони і так далі, і так далі. Їм це вигідно.
Абсолютно згоден.
Вони не будуть гратися в демократію. Їм вигідно, щоб цього, щоб цього терористів не було.
Згоден повністю.
Інакше їх просто виганять, просто виженуть завтра.
Ну, Може, да, да, може, може в ваших да, словах є і правда.
Щось я кричу якось, не знаю. Може, не треба?
Е, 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 дуже тяжко переобладнати е, ті, ті, е, ну, якби ті проекти, які були направлені на якийсь невеликий, е, е, такий невеликий е, шорох в, в, на якійсь території. Дуже, дуже тяжко переладнати, бо нас обіграли інформаційно, нас обіграли тактично і технічно, бо Росія дуже довго готувалася до цих процесів.
Так, да, це правда. Тут я погоджуюсь.
Нас обіграли, і коли це здавалося, як виглядало як е, такий народний супротив, насправді це була підготовлена антитерористична операція. І тому треба було протистояти антитерористичній операції. І кажу, кажу як є. Фахівці, от дивіться, най, найефективніших дії досягають ті підрозділи, які не мають центральної координації. Беремо підрозділ територіальної оборони Донбас Семена Семенченка.
Угу.
Не маючи зв'язків з центральною владою, працюючи тільки на фахових засадах, максимально ефективно діє. Максимально ефективно. Бо він одна, з першого часу формування зрозумів, що він має справу не з супротивом народу.
Тобто він не чекає там вказівок, він, він не чекає цього всього, він робить справу.
Дивіться, вчора у нас, ну, від нас поїхало дуже багато волонтерів, там, резервістів і так далі, які сформувалися в батальйони, і в тому числі і в Петрівцях, і в інших місцях сформувалися і поїхали, ввійшли в Національну гвардію і так далі. Коли ви кажете про громадську організацію, це не, не, не зовсім так. Ми є громадським штабом, тобто громадянським штабом Національної гвардії. Тобто це акумуляція е, як фільтр. Акумуляція пропозицій, ми їх збираємо, і люди йдуть, приймають е, присягу, підписують контракти і так далі.
Угу, угу.
Вони повертаються і кажуть, їдуть КАМАЗи, повні з обладнанням. Ми бачимо, що це їдуть терористи, які через десять-двадцять кілометрів стануть і поставлять блокпост. Е, отримуємо, е, ну, Волноваха, приклад, отримуємо команду не чіпати, не лізти, е, не напружувати ситуацію. А все йде про, мова йде про що? Про що? Що не напружуйте ситуацію, бо це ми розберемось, день-два пройде, це супротив людей. Ні, це терористи. Треба визначити чітко, що у нас є ворог. Треба чітко визначити, що його треба знищувати.
Пане Володимире, я, пого... я з вами погоджуюсь, я на вашому боці. Єдине, що я вам хочу сказати, що закрити частину грани... кордону в Луганській і Донецькій областях Мало ймовірно. Там закриєш, воно там пролізе. Там кордону нема. Там тисячі кілометрів просто так. От просто ми з вами пішли би і перейшли би. В ста місцях України ми на, на сході перейшли би. Починаючи від Сум і закінчуючи, е, я не знаю, там, Донецькою областю. Отак просто раз і перейшли. Тому що наш головний, як условний противник знаходиться на Заході. На Заході все від Радянського Союзу залишилось. І там якісь вишки стоять, якісь пильно дивляться, там така слідова полоса, як я пам'ятаю. І там цей пограничник Карацупа пильно стежить за шпигунами. А на Сході ж у нас друзі, брати. І все. І я не ві... я... Окей, українці можуть перекрити дві дороги, п'ять доріг, десять доріг. А там їх сотні. В кожному селі своя дорога.
Ну, знову, знову не повністю згоден з вами. Дуже просто, кажу вам, дуже просто.
Окей.
Дивіться, на час, коли відбулася анексія Криму, і ми чітко зрозуміли, що це підготовлена спецоперація нашої, наших сусідів, які у формі зелених чоловічків прийшли і відібрали нашу землю, ми чітко зрозуміли, що це не зупиниться і буде продовжуватися. На той час, з моєї точки зору, треба було припинити дипломатичні відносини, треба було негайно перекрити всі кордони, треба було негайно зупинити.
Фізично неможливо перекрити.
Можливо.
Неможливо.
Можливо.
Неможливо.
Дивіться, от е, в чому нас обігрують е, наш ворог? Він обігрує нас в тому, що він зрозумів, напевно, три-п'ять років до цього готувався, що наступна війна, вона не буде фізичної в, в тому сенсі, в якому ми її розуміємо. Вона буде гібридна, бо інформаційна. Вони нам забили баки, мозок тим, що це неможливо зробити. Все можливо зробити. Треба було зупинити будь-які стосунки на той час, поки не визначилась би ситуація кінцева. Щоб ми зрозуміли, що у нас, ми, ми ж визначили, що це ворог і це терорист. Ми навіть після Одеси це можна було зрозуміти. І перейти від сепаратизму до прямих конкретних дій. Ми ж називаємо антитерористичною операцією. Треба було сказати, хлопці, на нас напали терористи. Нехай не визнає та сторона, але ми чітко знаємо, що це терористи і маємо робити антитерористичні дії. Не полуміри завжди йдуть на користь тільки ворогу.
Це правда, але я чомусь, у мене таке, таке припущення є, що нема інтелектуальних розробок, нема підготовлених бійців, нема досвіду, нема, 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 нема. І кількість цього нема, мене переконує в тому, що це і зробити неможливо. Всі, хто мені говорять, що це можливо, ніколи мене не можуть переконати, що це можливо. Що у нас є там, там півтори тисячі фахових бійців, і там півтори тисячі, і там півтори тисячі, і там, і там, і там, і ми ці всіх збираємо, чи наоборот роз, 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 роз фокусуємо, і вони нам наведуть лад. Коли ми зараз бачимо, що є заяви сьогоднішнього дня, що треба повертати людей, які служать в гарячих точках з ООНівськими блакитними шоломами в Україну, це що? Це означає тільки одне, що місцеві е, вояки не вміють воювати, і треба знайти тих, хто вміє воювати. Якщо воно сидить десь в Сьєрра-Леоне, чи воно сидить ще десь там, я не знаю, в, в, в колишній Югославії, і воно там навчилось. Це угрупування. А де воно тут навчилось? Я не знаю. Отже, висновок такий. Успішного завершення антитерористичної операції не буде. Правильно?
Ні. Е, е, якщо зупинити е, такі шатання е, з одної амплітуди зліва направо е, кінцеве, ну, е, зараз ну, е, мережа сміється з е, одної дуже цікавої фрази. І там є, є, є такий е, анонс е, у нас випуску в, в штабі Національної гвардії, це по, по кому б'є дзвін.
Угу.
Так там є такий дуже цікавий вислов від АТО до НАТО. Тобто ми кинулись, АТО у нас не виходить, треба негайно бігти до НАТО.
Ні, ну в НАТО не, ніхто не пустить, це ж очевидно.
Так я, я про що і кажу, що е, оце пошук, пошук оцих, е, цих от якихось кінцевих мір, воно і доводить до, до ситуації.
Треба заслужити.
Але я не, хоч, не, не можу з вами згодитись, що у нас нема фахівців. У нас перше, що нема, у нас нема концепції чи стратегії висвітлення наших можливостей і наших, наших е, побажань, і саме головне, наших викликів, що ми хочемо. Ми е, два місяці визнавали, що е, нарешті в нас є ворог. Два місяці. Ми ніяк не могли прийти до того, що, що нам дійсно треба зупинити негайно, сформувати єдиний антикризисний штаб і об'єднати обов'язково Службу безпеки, об'єднати війська. При всій повазі, я дуже добре відношусь до Арсена Борисовича, але за, не, залишайтесь, займайтеся громадською безпекою. Громадською безпекою, бо тут теж небезпека, коли грабують людей, коли відбуваються незрозуміло які події. А оцей кризисний штаб із рештки фахівців Служби безпеки, Національної гвардії і армії, навіть ті ж е, наші миротворці, які знаходяться в Сьєрра-Леоне, от рештка. Я вам гарантую, що десяток, десяток тисяч підготовлених людей завжди можна було б знайти. Але треба діяти дуже рішуче. Взяли і діємо рішуче.
Ну, як діяти? Поки президент не очолить канцелярію свою, не сяде на Банкову, хто ж буде діяти? А у нас квазіпрезидент, а він не, ну, не виконують накази квазіпрезидентів. Виконують накази тільки верховних головнокомандувачів. А Що я б ще вас питав? Я вас питав би про... А ви думаєте, що варто... Я сам не знаю відповідь на це запитання. Але я не знаю, як... Тобто я не можу відповісти собі на запитання, чи варто проти російської пропаганди організовувати ан... контрпропаганду? Тому що, ну, дивіться, а Америка перемогла в холодній війні Радянський Союз без контрпропаганди. Просто американські громадяни жили краще, їли більше, одягали зручніше.
А ми просто розвалилися.
Е- <laughs> та, і, а, а, тут, а тут просто а, і нема.
А, а ми б розвалилися, да.
Та, і нема.
А ми просто розвалилися.
І я от сижу думаю, що багато людей кажуть, треба щось їм казати теж.
Да. Е, зми...
Я не знаю, от чесно кажу.
А, ну, дивіться, е, мені мій життєвий досвід підказує, що найпотужніша зброя – це інтелект. Ну, якщо вони волали на протязі трьох місяців там, чи півроку, що у нас бендерівці
І фашисти.
і фашисти, то ну, хто нам заважає сказати, що у нас нібито з їхньої точки бендерівці і фашисти взяли менше, ніж євреї?
Да. Це правда, але це їх не переконає.
<laughs> А чому?
Я боюся, що їх це не переконає.
А чому ні?
Ні, там можна дуже багато речей зробити. Знаєте, насправді в Росії нема законно обраного президента.
Ну, як і у нас нема законно обраної влади, бо у нас...
У нас буде сьомого числа вже закон обраний, а у них ще дуже багато років не буде, тому що...
Я не хочу, не хочу вас, ну, якби бентежити, але в дев'яносто першому році у нас радянські депутати нібито прокинулись вранці, їх ніхто не обирав, і вони сказали: хлопці, ми тепер зараз уже незалежні депутати України.
Да, це теж це так, ну так завжди буває.
Ну, тому...
А до того був сімнадцятий рік, коли ніхто нікого не питав, а скинули царя.
А, а...
А цар в тисяча шістсот тринадцятому році був обраний, а царів не обирають, а вони успадковують.
Точно.
Тобто і там не все добре, тому що мають, треба знайти десь Рюрікових, а не оцих Романових. А, ну і далі ми до Адама і Єви, і, коротше, все кінець.
І так. Так.
Але у мене є враження таке, що я, ну, якщо б в великому рахунку, що Путін, він незаконно обраний. Ну, тому що не було б рівних можливостей висунутися на кандидата в президенти, не було рівних можливостей висвітлювати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, умовно кажучи, коли з поля прибираються абсолютно всі конкуренти, а потім ти стаєш президентом, це, ну, це незаконно обране, це не, це не змагально.
Так.
Та? І тоді теж можна сказати, що, ну, взагалі, у нас от Петра Порошенка, дивіться, тут обрали люди, були конкретні його там противники, які його критикували, а на телебаченні вони виступали.
Всюди розвішали свої фейси, тобто ніхто їм не забороняв. У нас він законно обраний, його він народ обрав, а там народу не було вибору. Народ народу сказали, то...
Мало того, да, мало того, що його е, обрав народ, е, народ продемонстрував сам собі і всьому світу, що він вже не може далі так жити. Дивіться, яка кількість було, було людей на виборчих дільницях, яка була кількість, навіть переносили час закриття, і я, я, до речі, стояв в черзі дві години.
Дільниця, да, да, да. Я дві двадцять, але мене хтось один переміг. Хтось мені подзвонив і сказав, що був більше.
Хтось більше.
Я, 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 я тримався приблизно, щоб не збрехати, я тримався, мабуть, дві доби.
Дві години. Ну,
Дві доби я був чемпіоном. Я всіх питав, той півтори години, той годину, той годину сорок, а я два двадцять.
ні. Без, без одно, одної, одної-двох хвилин дві години я був, але я як лінтяй пішов десь без чогось вісімнадцять. Ну, ні, да, да, все.
А, ну да, це пізно.
І отак от. Як, як став в чергу, то
Тобто, скажіть мені, останні декілька питань я вас постав, вам поставлю. Скажіть мені, ви оптиміст чи песиміст? Ви вважаєте, що можна швидко, тобто не можна, не так я ставлю питання, тому що може, може і можна, але чи буде швидке завершення? Швидке я маю на увазі не завтра, післязавтра, я маю на увазі, ну, за місяць. От ваш військовий досвід, ваш досвід, от за місяць можна це вгамувати, цю історію?
да, до кінця червня.
Можна, да, думаєте?
Сьомого буде інаугурація, я так думаю, з Божою помочю і з помочю українського нації, українського народу.
Угу.
Відбудеться інаугурація і,
І восьмого почнуть закатувати в асфальт товаришів терористів.
е, і восьмого по, і поч, восьмого почнуть е, професійні дії.
Угу.
Професійні. Тобто е, це вже сам стан. Не, да, не, не, не буде вигідно формувати картинку, вона вже не потрібна нікому. Не, не треба буде одягати камуфляж і виходити там в Петрівцях і робити якісь промови, там, чи не треба буде там виходити ще якісь, як то кажуть в нашій, в нашому середовищі, понти якісь колотити.
Угу.
Це вже буде просто професійна така робота, взялись і зробили. Взялись абсолютно, абсолютно підготовлені, готові, зі всіма навичками.
І є люди, ви вважаєте, для фахові.
Мало того, саме головне, що сьогодні в сучасному світі, це з, е, ну, з багажом досвіду інтелекту. Точно знають, що робити і як.
А де ж, а де ж у нас, окрім людей, які служили під прапорами ООН, у нас же нема людей з досвідом.
У нас,
Або це люди, які служили ще в Афганістані, які, ну, якби мають досвід, ну, тієї війни, тієї війни.
пане Миколо, у нас нема е, інформації про це. Ви знаєте, от я кажу, що ми програ... про, про, е, про, програли гібридну частину якусь гібридної цієї війни, бо е, Росія більш підготовлена інформаційно була, абсолютно підготовлена до цього. А у нас нема висвітлення. Ну чому у нас нема, вибачте, як за погане слово, піар-кампанії відносно наших е, е, військ внутрішніх, відносно підготовки той же Нацгвардії, е, підготовки інших якихось підрозділів, які у нас існують.
Чому цього немає? Бо з одного боку нам було якось соромно, з іншого боку...
Журналісти погані, я погоджусь. Чесно, я чесно кажу.
Ні, при чому тут? При чому тут журналіст?
Ні, я, я це абсолютно без іронії кажу. Ну, тобто, якщо ви вважаєте, що вони є, а журналісти їх не знайшли, не взяли камеру, не поїхали, не попитали, не пошукали, не заїхали, не, не зняли, значить, все тут очевидно.
Ну, не, не, не хочу кидати в ваш огород, ваш огород не хочу.
Я люблю. Я маю право, я сам журналіст, я можу, я можу себе критикувати.
Я не хочу кидати, але е, привожу вам приклад. От я ж декілька разів був і на Сході, і на Півдні, і в Одесі. І скажу вам, дивлюсь на бельгійця, дивлюсь на швейцарця. Надягає каску, бронежилет, бігає з камерою на голові і бігає серед, серед куль. Вибачте, я наших не бачив. Я бачив так, десь завалили когось, вибачте, терориста, вони збігаються, як мухи, знімають і убігають. І все. Ну, от, нічого страшного тут нема. А коли ми пропонуємо, от, на, наприклад, тому ж Міністерство оборони, ми пропонуємо, у нас є медіасотня. Ну, нехай це хлопці з Майдану, нехай це вони, ну, вони не фахові журналісти, але це духовіті хлопці. Вони одягаються і йдуть. Ні, ми не, не хочемо відповідальності нести. Але могли би зняти, могли би показати наш, да.
Ну, не знаю. Погоджуюсь, да. Ну все, закінчилась наша програма, до речі.
Да.
Так я і не знаю, завершиться вона за місяця, ця АТО.
Завершиться, завершиться, завершиться,
А то і не завершиться. <laughs>
завершиться, завершиться і все буде нормально. От можу з вами е,
Окей, тридцятого червня зустрічаємо.
ставлю пляшку, якщо програю.
Домо. Тут просто буду стояти.
Отут прямо, да.
Добре.
Домовились?
Володимир Волков, начальник штабу громадського об'єднання чи громадський штаб Національної гвардії України.
Ні, це громадський штаб, Національна гвардія. Вона єдина.
І зараз у нас новини, а потім знову нові гості, і ви можете перемкнути, а можете і не перемикати. Дивіться. Дякую, що прийшли.
Дякую.